Сьогодні ми проводимо другий тренінг з циклу наших тренінгів в моніторинговому комітеті з раннього попередження корупції, використання антикорупційного законодавства у діяльності активістів за контролю влади. Сам моніторинговий комітет створений, тут є вже хлопці, які активно в ньому працюють, вони це знають, створений для того, щоб ми щось змінили, а конкретно систему прийняття рішень в міській раді. Як зробити так, щоб громада могла контролювати? Як зробити документи міської ради такими, щоб вони діяли автоматично і не залежали від волі чиновників і там певних посадовців, щоб громада могла отримувати всю інформацію по ходу коштів, про перебіги тендерів, про роботу депутатів, їх помічників. Оце тема сьогоднішнього тренінгу, і я передаю пану Тарасу слово.
Для того, щоб в місті відбувалися реформи, потрібно максимально ефективно використовувати ресурси ті, які є в місті. Особливо гроші. А все, що про гроші, це все про процедури. Тому що в місцевому самоврядуванні, ви знаєте, не може міський голова або депутати зранку проснутися і вирішити, що вони хочуть встановити освітлення чи запустити програму, яка дозволяє громадським організаціям, активістам, ОСББ, будинковим комітетам на конкурсі виграти якісь фінансові ресурси. Я хочу, щоб ви зрозуміли, читаючи якісь документи міської влади вашої, а влада працює тільки з документами, тобто вона не мислить категоріями людей, вона мислить категоріями документів. То, що не задокументовано, того не може відбуватися. Бо якщо щось відбувається, що не задокументовано, це називається корупція або зловживання владою насправді. Це може комусь не подобатися, але так працює система. Так вона побудована не тільки в нас, але й за кордоном. Щоб ви зрозуміли, де це шукати. Друга важлива річ, я хочу, щоб ви побачили ті кращі практики, які в інших радах працюють, дуже часто в таких самих невеликих радах, як у вас. Наприклад, я зараз буду їхати, завтра буду в місті Кузнєцовську на запрошення міського голови. А ми будемо працювати над розширенням ще веб-сайту ради. От місто Кузнєцовськ – це перша міська рада в Україні, яка запровадила електронні петиції в Україні, навіть ще в той час, коли не було відповідного закону. Поки у вас в регламенті виконавчого комітету і регламенті ради не буде записано норм про те, що проекти рішень оприлюднюються за 20 днів, доти моніторингові комітети закривають. Якщо ви не будете отримувати проект рішень за 20 днів, Вам прийдеться їх оскаржувати постфактум. А це зробити набагато складніше,
Ніж попередити.
ніж попередити їх.
Вже скажу,
І з політичної точки зору.
Саме так.
можна вже.
Наступна річ, яку ви повинні запам'ятати собі. Незважаючи на масштаб вашого міста, чи це місто Львів, чи Франківськ, чи Київ, чи Дрогобич, чи Трускавець, корупція і боротьба з корупцією – це завжди інтелектуальне змагання. Є люди, які фахівці, вони намагаються забрати гроші, а завжди є люди, деколи це люди з повноваженням, наприклад, прокурори, так, які намагаються знайти цей механізм. А оскільки на кону гроші, то переважно це розумні люди. Всі проекти рішень повинні бути оприлюднені за 20 днів до розгляду. Правильно? Тепер уявимо, ви написали такий документ разом з депутатом. Моніторинговий комітет знайшов хоча б одного депутата в Дрогобицькій міській раді, уявимо, так? І в цього депутата є проблема. Тому що поки він не збере всі візи, тобто службовець, який підпорядкований міському голові, не підпише, не підтримає, не погодиться, скажімо так, з цим документом, доти це не проект рішення, це просто текст, просто папірець.
Не погодиться. Папірець. Намір.
Перше пленарне засідання – це таке процедурне засідання, на якому депутати приймають присягу, міський голова приймає присягу, обирають секретаря. В принципі, по факту все. Тоді, коли є секретар, секретар має, це та людина, яка, в принципі, відповідає за розробку різноманітних там проектів рішень. Так? І в майбутньому він же ж і відповідає, як і закон каже, як і Тарас сьогодні наголошував, за публікацію цих проектів рішень і несе відповідальність за непублікацію. Справа в тому, що в нас на першому пленарному засіданні вирішили одразу прийняти регламент міського виконавчого комітету. І насправді там є такі моменти, які дозволяють депутатам дещо маніпулювати своїм становищем, дещо користуватися певними моментами. І, як Тарас каже, в них будуть такі лазейки через регламент, які допоможуть їм пролобіювати якісь, можливо, особисті питання, не оприлюднюючи проект рішень.
Найкращий приклад – це і Чернівецька міська рада, Івано-Франківська міська рада, де нам вдалося запровадити такі принципи, як місцева ініціатива, коли громадяни можуть зібратися разом, підготувати проект рішення чи механізм вирішення якоїсь проблеми і переконати сесію ради ухвалити такі рішення. Зокрема, на минулого року, в кінці минулого року, вже були 4 місцеві ініціативи, які успішно завершилися. Було відповідне рішення сесії ради, І вони реалізовувалися. Так само, якщо подивитися на інші ради в Україні, такі як Львівська міська рада, такі як Кузнєцовська міська рада, невеличка, Долинська міська рада, Коломийська міська рада, там можна побачити про те, що громадяни мають зручний простий механізм доступу до інформації про те, що планує робити рада, наприклад, проекти рішень за 20 днів можна бачити на сайті ради, знайти потрібний проект рішення, або можна бачити, а які вже рішення взагалі ухвалила рада. Наступний етап – це, звичайно, що такі питання, як а яке взагалі майно є в громади. Наприклад, на сайті Долинської міської ради можна знайти дуже цікаву вкладку, де можна бачити перелік всіх комунальних приміщень, які віддані в оренду, чи які можна взяти в оренду, і це ніхто не приховує. Це конкретний механізм боротьби з корупцією, яка була раніше, і це приховання давало можливість службовцям, нечесним і депутатам, відповідно, сприватизовувати собі відповідні комунальні приміщення. Наступна річ важлива, що, зокрема, Івано-Франківській міській раді прийнято рішення про порядок інформування про діяльність комунальних підприємств, адже комунальні підприємства – це такі маленькі удільні князівства, де дуже часто директори мають можливість витрачати велику кількість фінансових ресурсів, абсолютно не радячись з громадою, що там відбувається, і ніхто не може дізнатися про це, крім міського голови і депутатів. Зокрема, тепер на сайті міської ради можна дізнатися про те, а яке завдання цього комунального підприємства, які договори підряду і субпідряду і з ким були укладені, який предмет цього договору, який строк виконання цього договору. І ми, як громадяни, тоді можемо подивитися, а взагалі чи виконала ці роботи, чи надала ці послуги ця конкретна ЦЗОВ, і взагалі, а хто засновник цього підприємства, наприклад, і чи не має він якогось відношення до місцевої влади, чи це не корупція. Тому такі тренінги, такі поширення таких кращих практик, особливо в невеликих містах України, воно дозволяє кардинально змінити ситуацію, набагато ефективніше використовувати ресурси місцевої влади, коли буде зрозумілий, простий, доступний механізм, як інформувати жителів міста про те, що робить влада. Тоді підвищується і довіра до влади, до міського голови, до депутатів, до службовців, і їм набагато легше реалізовувати реформи в місті, і набагато краще, зручніше і ефективніше ухвалювати рішення для того, щоб змінювати свої громади і ефективно використовувати ті ресурси, які вони мають.